Конструктор ланцюжків – головний інструмент налаштування вашого бота, який вітатиме нових підписників, консультуватиме їх, продаватиме товари та повідомлятиме менеджера про питання підписників в чат-боті, а також збирає та фільтрує дані та відправляє їх до вашої системи для подальшої обробки. Перейдіть у вкладку «Структура бота» та виберіть тип запуску. Вітальна серія відправляється одразу після підписки на ваш чат-бот після введення команди «Старт». Стандартна відповідь запускається у відповідь на запитання підписників поза рамками сценаріїв чат-бота, а також під час надсилання боту картинки. Після відписки – ланцюжок з одним повідомленням, який запуститься після команди відписки. Тригерна. Ви можете створювати свої тригери, на які бот реагуватиме і запускатиме ланцюжок. Замовлення каталогу спрацьовує після отримання замовлення з каталогу товарів, якщо він у вас налаштований у Facebook Commerce Manager. Привітання бота спрацьовує відразу при першому заході підписника в чат з ботом. Це дає можливість відправляти повідомлення з текстом для вітання з підписниками або для спонукання до діалогу. Важливо продумати архітектуру та логіку свого чат-бота, щоб користувач легко знайшов відповіді на свої запитання або успішно оформив своє замовлення, надавши потрібну інформацію. Щоб розпочати налаштовувати ланцюжок, виберіть тригер та натисніть «Редагувати ланцюжок». Якщо ви створювали новий тригер, натисніть «Створити ланцюжок». Розглянемо, які елементи ви можете додати. Ви можете вибрати елемент, з якого запускається ланцюжок, за допомогою елементу «Старт». Щоб почати ваш ланцюжок з певного елемента, під'єднайте його до елемента «Старт». Щоб переглянути, який тригер запускає ланцюжок, натисніть на «Старт». Ви можете створювати звичайні повідомлення або надсилати шаблонні повідомлення. Звичайні повідомлення можна надсилати лише протягом двадцяти чотирьох годин з моменту отримання повідомлення від підписника, а шаблонні повідомлення можна надсилати в будь-який час. За допомогою звичайного повідомлення ви можете створити повідомлення будь-якого типу та додати до нього різні блоки – текст, медіафайли, кнопки або запитати дані у користувача тощо. Елемент «Текст» застосовується для додавання тексту. У текстовому блоці введіть текст повідомлення до п'ятисот дванадцяти символів. Ви також можете вставляти змінні, щоб персоналізувати інформацію та емодзі. Щоб додати кнопку, натисніть «Додати кнопку». Введіть назву та виберіть тип кнопки. Продовжити ланцюжок, список або оплата. Для кнопки типу посилання додайте посилання на сайт, наприклад, вашого інтернет-магазину. Кнопка з типом «Список» відкриває список клікабельних елементів опцій. Можна додати до десяти елементів. За допомогою елементу «Картинка» можна урізноманітнити інформацію повідомлення візуальним контентом, узгодженим із текстом. Щоб додати картинку, натисніть «Додати» та виберіть елемент «Картинка». Виберіть спосіб завантаження зображення – файл або за посиланням. Якщо у вас налаштований каталог з товарами у Facebook Commerce Manager, то ви можете додати картку товару. Щоб додати елемент, натисніть «Додати» та оберіть товар. Введіть ай ді каталогу, ай ді товару, текст повідомлення та текст підпису.
Щоб додати елемент, натисніть «Додати» та виберіть елемент «Файл». Виберіть спосіб завантаження зображення – файл або за посиланням. За допомогою елементу «Файл» ви можете додавати файли в будь-якому форматі, крім файлів, що виконуються, розміром до двадцяти мегабайт. Завантажуйте квитки, картки, чек-листи, інструкції або інші додаткові матеріали. Щоб додати аудіофайл, натисніть «Додати» та виберіть елемент аудіо. Виберіть спосіб завантаження зображення – файл або за посиланням. Ви також можете відмітити, щоб показувати медіафайл як голосове повідомлення. Щоб додати відеофайл, натисніть «Додати» та виберіть елемент відео. Виберіть спосіб завантаження зображення. За допомогою елементу «Чекати на відповідь підписника» ви можете збирати відповіді від підписників та записувати їх у змінну для подальшого використання. Активуйте перемикач та виберіть тип валідації, повідомлення у разі неправильного введення даних та змінну, в яку зберігати дані. За допомогою елементу «Індикатор вводу» ви можете розбивати великий текст на невеликі абзаци до чотирьох рядків. Елемент імітує індикатор друку тексту і дає перепочинок користувачеві. Натисніть «Додати» та виберіть індикатор вводу. Вкажіть значення в секундах. За замовчуванням кожен елемент, що додається в блок, стає в кінець. Наведіть на елемент, який потрібно перемістити, і ви зможете перемістити його вниз або вгору. За допомогою типу повідомлення за шаблоном ви можете надсилати шаблони повідомлень, які пройшли модерацію у Facebook. Перейдіть на вкладку «За шаблоном» та виберіть шаблон. Якщо ви додавали до шаблону змінні, виберіть їх зі списку в запропонованих місцях. Кожному користувачеві надішлеться повідомлення зі значенням змінної для його контакту в аудиторії. З'єднати наступний елемент після блоку повідомлення можна за допомогою кнопки або функції. Чекати відповідь підписника. Також ви можете продовжити ланцюжок, не чекаючи відповіді користувача. Натисніть на синій кружок у блоці та протягніть лінію від одного елемента до іншого елемента, щоб зв'язати їх. Натисніть на лінію двічі, щоб з'явилася кнопка видалення зв'язку. Неприв'язаний блок ланцюжка світиться жовтим, нагадуючи користувачеві, що його необхідно підв'язати. Блок із незаповненими полями підсвічується червоним. Ви можете полегшити структуру вашого робота, перевівши підписника на інший ланцюжок. Після вибору елемента «ланцюжок» виберіть зі списку створений раніше ланцюжок. На блоці «ланцюжок» гілка закінчується. Після цього блоку ви не зможете продовжувати цей ланцюжок, додаючи інші елементи. За допомогою елемента «Дія» ви можете виконувати певні дії з контактом або його даними. Виберіть на панелі ліворуч елемент та перетягніть його після відстежуваного блоку. Потім виберіть, яку саме дію зробити. За допомогою елементу «Фільтр» ви можете сегментувати клієнтів за їхніми персональними даними та отриманням попередніх повідомлень. Потім виберіть саму умову. Ви можете комбінувати умови або додавати незалежні додаткові умови. Після додавання умов додайте до кожного з варіантів виконання умови зелена точка або невиконання умови червона точка на наступні елементи ланцюжка. За допомогою елементу запит ей пі ай ви можете виконувати запити на сторонній сервер, щоб створити об'єкти або отримати інформацію. Отримані дані можна записати в змінну або додавати до наступного повідомлення у вигляді JSON Path. Виберіть тип запиту та введіть ю ар ел-адресу, на яку надіслати запит.
За допомогою елементу пауза ви можете встановити період, протягом якого підписнику не надсилаються автоматичні повідомлення. Паузу можна встановити у хвилинах, годинах або днях. За допомогою елемента «Ші крок» ви можете підключати штучний інтелект у потрібний момент ланцюжка, щоб аналізувати потреби та настрій користувача в контексті переписки, обробляти отримані відповіді та розділяти гілки сценарію залежно від виконаної цілі. За допомогою елементу «Випадковий вибір» ви можете налаштовувати рандомну відправку елементів чат-бота, розгалужуючи його сценарій, щоб влаштовувати квізи, турніри та А Б тестування. Елемент «Повтор» надає змогу повторювати дії у сценарії через заданий інтервал часу. Після розміщення цього елемента всі наступні блоки в гілці будуть спрацьовувати з заданою періодичністю. Використовуйте елемент «Коментар», щоб додавати коментарі для себе чи своєї команди щодо того, як працює ланцюжок. Елемент бачите тільки ви та інші члени команди. Після додавання всіх блоків та перевірки зв'язків між ними, збережіть ланцюжок перед виходом. Для цього праворуч зверху натисніть кнопку «Зберегти та відправити собі», щоб протестувати ланцюжок і перевірити, чи все працює коректно. Потім можете вибрати «Зберегти та вийти», переглянути загальну кількість надісланих та прочитаних повідомлень та переходів у ланцюжку, та окремо для кожного повідомлення можна у вкладці «Структура бота». Ви також можете відстежувати статистику кліків на кнопки в ланцюжку повідомлення. Натисніть на цифру на кнопці, щоб подивитися, хто на неї натискав.